Привіт, привіт, друзі! Мене звати Кіміко, і сьогодні ми з вами продовжимо грати в Roblox. І сьогодні ми будемо з вами гонятися. Знову будемо гоняти, і сьогодні у нас аніме перегони. Так, у нас вже було досить багато різних ігор, різних клікерів, і сьогодні у нас буде новий прикольний клікер, але мені здається, це перший раз, коли ми граємо в якусь гру, яка пов'язана з аніме. Можливо, я помиляюся, але здається, все ж таки перший. І що нам тут потрібно робити? Ну, я думаю, ось ця стрілочка вам вже про все сказала. Нам просто потрібно бігти сюди, і все. <laughs> Нам просто потрібно бігти швидше, намагатися бігти швидше, ніж інші. І все, ось і весь геймплей, але просто подивіться знизу, наскільки інші гравці швидше за нас. І я думаю, ви розумієте, друзі, що це все так працює не просто так, тому що тут можна прокачуватися. Я тільки трішки не зовсім зрозумів, чому це клікер, якщо мені зараз зовсім не потрібно клікати, я просто вперед біжу і якби на цьому все. Ну зараз, до речі, у нас закінчиться час і нас телепортує назад, але я так розумію, я не отримую ніяких бонусів, тому що перший бонус я до нього навіть зараз не дійшов, так? І ні, <laughs> я нічого не отримав, я просто пробіг тут і нічого мені за це не дали. Ну, так не чесно. Добре, що у нас тут є? Зараз стандартно просто забираємо перший спін, який нам дали, і сподіваємося, що нам просто дадуть зараз 100-500 мільйонів. І добре, нам дали X2 бонус за сюрікенів, але на що він мені потрібен, якщо в мене їх взагалі немає? Добре. <laughs> Окей, так, тут у нас що? О! Так, почекайте. О, у мене ніндзя з'явився. Прикольно, прикольно. Я так розумію, я тепер буду трішечки швидший. Чи як це працює? Так, а ну-ка, давайте. О, так, друзі, подивіться, я став набагато швидше. Ось, все, я зрозумів трішки, як це працює. Будемо прокачуватися. І я... О, тепер я отримав ці сюрикени, добре, я зрозумів. За ці сюрикени зараз, можливо, ми зможемо купляти, можливо, петів, або якимось ще чином прокачуватися, але просто подивіться, у мене зараз вже досить непогана швидкість, а це я лише отримав першого левелу ніндзю. І вже прикольно, прикольно, але знову ж таки, просто подивіться на цю нереальну швидкість, ось як інші гравці просто за 5 секунд пролітають всю цю мапу і... Так, а я зараз його побачу чи ні? Якщо... Так, а ну давайте, давайте, давайте. Мені просто цікаво, якщо зараз хтось... Так, о, дивіться, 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 пішов і... Де? А я його навіть не побачив, він настільки просто швидкий, що я навіть його не побачив. Зрозуміло, ну, добре. Добре. Так, у нас залишилася хвилина, ще хвилину нам потрібно бігти. І давайте подумаємо, я зараз отримав 22 сюрикени, а чи зможу я отримати зараз останні 28? Мені здається, я встигну все ж таки добігти, але Відстань вже досить велика. 36 вже потім не встигну. Мені здається, саме так. А. Ой-ой-ой-ой, а я можу випасти з карти чи ні? А, ні, я не можу випасти. Ну і добре, тоді без різниці. Окей, біжимо, біжимо 30 секунд. Я ж встигну, так? Я дуже сподіваюся, що я встигну, тому що. Ну так, дивіться, я його вже бачу. Я повинен встигати, я 100% повинен встигати. Так, встигаю. А наступний вже 100% я не встигну. Ну і добре, ну і будь ласка, ну не дуже ти хотілося. 31 нам дали. А де подивитися, скільки нас їх всього, друзі? Я не бачу, я не бачу. А, ось, все, побачив, господи, тут просто мільйон якихось кнопочок, тому не дуже зрозуміло, що, де і як. Так, ось 110 у нас їх є, є ще 5 ось таких ось печиво чоловічків. Не знаю, можливо, вони. А, все, час закінчився, господи, я не зрозумів, чому я розвалився. Так, і що ми можемо зробити? Ця штука коштує 300, 300 в мене немає, а ось 200 в мене є. Давайте ой, точніше, 20 в мене є. Давайте відкриваємо і. Ага, мені дали ще одного ніндзя. Так, давайте. А ми можемо їх еквіпати? А, ми можемо їх декілька еквіпати. Все добре, я зрозумів. Так, давайте ще одного. Мені подобається, мені подобається, мені подобається. Так. І ще один. Звичайний ніндзя, добре. Так, беремо його також, еквіпаємо їх усіх. І тепер можна бігти, так? Все, побігли, побігли, побігли. Все, ось просто подивіться, у мене швидкість стала набагато більше. Мені. Так, ну це прям відчувається. Ну, друзі, просто подивіться, це прям дуже гарно відчувається. Я зараз оцей за 28, який я минулого ще думав, заберу я її чи не заберу цю штуку, я її просто зараз пробіжу. Просто ось дивіться, дивіться, і це буде дуже-дуже швидко. І мені все ще цікаво, потрібно буде в лобі подивитися, що ми можемо купляти за оцих печиво чоловічків, тому що, ну, не просто ж так вони у нас є, правильно? Правильно. Щось за них 100% можна купляти, і ось ми подивимося, що саме. А зараз мені цікаво, чи зможу я дійти, ну, зараз цей зелений шлях я точно пройду. Так, оцей блакитний, чи зможу я його пройти? Ну, так, його я пройду, а ось на рахунок. Хоча рожевий мені здається, рожевий ми також пройдемо, друзі. Мені здається, рожевий ми пройдемо. Зараз будемо дивитися, але я думаю так. Я думаю так, я майже впевнений, що так. Ну зараз, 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 так, 44 забираємо. Нам дали, до речі, 49, а не 44. Нормально, нормально, так. Рожевий проходимо, а ось на рахунок чорного я не знаю. Можливо, навіть його ми встигнемо, але не знаю, я не впевнений, я дуже не впевнений зараз. Ну, так, рожевий забираємо, так, і чорний. Давайте просто максимальна швидкість. Я дуже-дуже зараз стараюся, хоча від мене нічого не залежить, але я стараюся, чесно. Просто повірте мені і, ну, слухайте, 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 а можливо, встигнемо?
Так, ми навіть встигаємо чорний пройти. Я вже бачу ось там дуже далеко, але я бачу і все. Добре, у нас є 300, зараз ми відкриємо ще більш круту. Я не знаю, як це називається, це ж не пети, це просто ніндзя, це мої компаньйони. Будемо відкривати більш крутого компаньйона. Зараз зробимо саме це. Так, 72, біжимо, біжимо, біжимо. Хоча, ні, я не встигну вже, можна навіть не сподіватися. Так, хоча було б добре, я вже його бачу, дуже-дуже погано, але бачу все ж таки. І... Ні, зовсім трішечки. Я тут і долетів. <laughs> Я тут і долетів. Так, це було дуже сумно. О, так, Джірату ми отримали, але, якщо чесно, я не дивився. Я так розумію, це все персонажі з аніме Наруто. Якщо я помилився, будь ласка, поправте мене в коментарях, але я, якщо чесно, це аніме не дивився і, можливо, я десь буду помилятися. Тому, якщо я буду помилятися, обов'язково виправляйте мене в коментарях. Так, а що це таке? А, так, ну я поклікав трішечки, у мене збільшиться ця штука. Це що таке так? Так, а як це працює? Я не знаю, що я зробив, але мені здається, що це нічого мені не дало, <laughs> якщо чесно. Добре, так, тут на що? Так, сюрікени нам дали. Прикольно. Добре, я не проти. Тут у нас що таке? Так, тут нічого також цікавого. Дивимося, дивимося, дивимося. Так. Можливо, ось тут я можу щось? Ні, тут я не можу. Куди я можу витратити своїх печиво чоловічків? Покажіть мені, будь ласка, я дуже хочу це зрозуміти. Так, це колекція. Тут нічого цікавого. Так. Ага, тут я можу їх покращити. І так. Не знаю, не знаю, не знаю. Все, я не знаю, де я просто пішли, пішли, пішли. Тестуємо мою нову швидкість. Просто тестуємо. Дивимося, куди я зможу добігти. А хоча я почав на 40 секунд пізніше, ніж раніше, але мені здається, навіть так я зараз все одно зможу забрати нагороду за чорний. Можливо, зможу. Не знаю, я не впевнений, але мені здається, все ж таки так. За помаранчевий ми все ж таки не заберемо. Хоча, якби я почав з самого початку, то, ну, точніше, ну, разом з усіма я маю на увазі, коли час почався і я побіг, то мені здається, я б за помаранчевий без проблем забрав. Зараз мені вже все ж таки не вистачить часу. Чи вистачить? Не знаю, я просто так максимально впевнено якось сюди йду, можливо, вистачить. Дивіться, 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 реально, реально, реально зараз вистачить. Оце прикольно. Так, а де мої? А, ось мої ніндзі. А я то... О, прикольно, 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 мені вистачило. Так, ну давайте далі, давайте далі, якщо... Можливо, навіть... Хоча ні, хоча вистачить, просто подивіться, а якби я побіг з самого початку, мені б вистачило навіть на рожевий. Ну, зараз це вже 100% не вистачить, так, не вистачить, але це прикольно, це прикольно. Зараз можна відкрити ще нових компаньйонів. Так, давайте швидесенько, швидесенько. Обана, відкриваємо і побіжимо з самого початку. Добре, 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 come on. Ну і, будь ласка, так, а тут у нас що є? Так, equip best відразу є.
Ну-ка, опа. Equip best і все. Так, побігли. А, 9 секунд. Ну, добре, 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 добре. Так, а ну, потрібно поклікати. Не знаю, якщо чесно, що нам дають ці кліки зараз, але, ну, якщо дають можливість, давайте поклікаємо. Це у нас збільшується наша максимальна швидкість, але, знову ж таки, я не зовсім розумію, у неї є якийсь ліміт. Не знаю, як це працює, але добре. І все, подивіться просто, як я зараз буду бігти дуже швидко. Ну, давайте робимо ставки. Мені здається, я... Так, можливо, зможу забрати синій. Ось оцей синій, там, де мені дають 160. Можливо, я не впевнений, але, якщо чесно, то мені здається, шанс на це у мене є. Чому б ні? Чому б ні? Зараз біжимо. Так, помаранчевий також дуже швидесенько. Просто подивіться, я настільки швидкий, що я вже навіть, ну, я не бачу, як текстура змінюється. Тобто я просто бачу одну саму по собі текстуру, і я не маю ні... Ну, я не знаю, як це пояснити, і, друзі, я думаю, ви також це відчуваєте, тому що, ну, дуже-дуже швидкий я вже став. Максимально швидкий. І так, біжимо. Так, рожевий я зараз проходжу. Окей, жовтий я зараз також. Таке відчуття, що я просто на місці стою. Ось, я зрозумів, як це буде більш коректно описати. Я таке відчуття, що я просто стою на місці. Просто подивіться. Оу, господи, що це було. Добре, так, я синій вже забрав. А, я навіть його зараз пройду. І я навіть червоний зараз пройду. Друзі, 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 просто подивіться. Все ж таки моя ставка не зіграла. Я зміг зайти і далі, далі, ніж я думав. Ну і добре, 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 я не проти, це навіть прикольно. Так, червоний, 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 червоний. Чи зможу його пройти? Так, звичайно, зможу. А ось далі, останній фіолетовий вже ні. Мені швидкості трішечки не вистачить, але мені здається, що зараз я зможу витратити всі свої сюрікени і щось прикольне вибити, і вже використовувати його далі. Без проблем пройти навіть фіолетовий. Фіолетовий буде не дуже складно. О, прикольно. До речі, якщо я відпущу... А, ні, у мене зменшується швидкість. Не потрібно мені такого, я не хочу її зменшувати. Так. Так. Давайте, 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 вже закінчуйте. Я все одно не зможу весь цей шлях пробігти. До речі, подивіться, я навіть до половини зараз, можливо, дійду. Чи ні? Чи не дійду? І ні, не дійду. Трішечки мені не вистачило. Ну і добре. Ну, будь ласка, не дуже ти хотілося. Так, ідемо сюди. Відкриваємо. Давай, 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 щось цікаве. Ага, і ще щось анкамоновське. Добре. Давайте ще разочок. Давай, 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 давай. Ой, ще щось анкамоновське. Прикольно, прикольно. Якщо ми зараз їх досить багато назбираємо, то я зможу... О, так, і ще одного, якщо мені дадуть, я зможу його використати для того, щоб взяти Так, звичайно. Звичайно дадуть, звичайно. Мені ж завжди... Ага, і все. Просто гроші закінчилися, так? Ну, чи буду я ризикувати? Ось в чому питання. 80%. А давайте, чому б ні? Ой, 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 так, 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 так. І...
Зрозуміло, зрозуміло, не потрібно. Ну, давайте. Хоча ні, я не буду це робити, тому що якщо я навіть їх зараз сюди використаю, то у мене взагалі швидкість моя зменшиться. У мене знову швидкість повернулася на якісь там мінімальні кути, я знову став повільний. Ну за що, за що, за що, за що? Так, давайте швидесенько, швидесенько зараз біжимо. Нам зараз просто потрібно накопити зовсім трішечки, аби купити нового героя. Ну, точніше, нового ніндзя. Знову таки мені потрібен мій нормальний ніндзя, тому що зараз я знову став повільним, так не чесно, так не чесно. Ну що? Ну чому? Ну там було 80%. Ну воно мені, ну, так не чесно. Просто нечесно. Гра мене чомусь не любить. Я не знаю, чому мені ось завжди, коли є щось, де потрібно просто чи повезе, чи не повезе, мені завжди не везе. Я не знаю, як це працює, чому саме так і чому завжди. Просто 80%. Ну, шанс того, що воно не вийде, був просто мінімальний, я не знаю. Ну, добре, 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 добре. Зараз усе одно в мене буде. А чи зможе. Так, я зможу. Зараз у мене все одно буде ще дві спроби вибити. Я думаю, ми зможемо назад повернути тих, кого я втратив. <laughs> І все. І нормально все буде. Так, я, до речі, дойду до кінця рожевого. Ну, до речі, слухайте, я не дуже прямо таки багато в швидкості втратив, тому що я, можливо, навіть зараз до кінця жовтого пройду. І виходить, що я в швидкості втратив лише на синю і червону. Це не так критично, якщо чесно, це не прямо таки критично, але все одно неприємно. Ну чому? Не подобається мені таке. Ну все, я далі не дійду зараз, і, до речі, мені не вистачить лише буквально 20 для того, щоб купити 3 рази. Неприємно. Ну добре. Добре, добре, добре. І я не добіжу, мені, до речі, зовсім трішечки не вистачить, так? Так, мені зовсім трішечки не вистачить. Ну і, будь ласка, так, біжимо сюди. Оба, а ну давай мені, а ну давай мені. Так, угу, добре, я зрозумів, звичайно, звичайно, починається так. І ти мені ще даєш, ага, знову, так, а скільки у вас коштує, скільки в мене, ага, в мене їх є 4. Добре, я зрозумів. А до речі, як цю штуку відкрити? Потрібно до кінця дійти, все, я зрозумів, як це працює, добре. Так, давайте я зараз біжу знову таки. Ну, давай, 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 все, побігли, побігли, побігли. Мені зараз потрібно ще одного камоновського, або, ну, я, звичайно, сподіваюся, що мені вийде щось нормальне, але одного камоновського мені буде достатньо. Так, а ну-ка, опа, equip без, все. У мене і так вони найкраще були еквіпнуті, але добре, добре, добре. Так, а можна мені якось з цієї гонки вийти, якщо я вже забрав все, що хотів? Я так розумію, не можна. Я так розумію, не можна. А якщо... О, так можна мені не обов'язково натискати. Тут є кнопочка авторану. Прикольно. Так, давайте ми з вами подивимося, що у нас тут. Так, тут нічого цікавого. Тут у нас що таке?
Так. Тут також нічого цікавого, якщо чесно. Тут у нас що таке? Угу, є телепорти, добре, я зрозумів. Так. А де я? А, ось я. Добре. Так, налаштування тут нічого цікавого, трейди нам недоступні, колекція. Угу, ну, колекція в мене не дуже велика, якщо чесно, то ми не будемо навіть туди дивитися. І тут також нічого особливо цікавого. І все, більше тут кнопочок ніяких дуже цікавих. О, до речі, що це таке? Ранг? А від чого залежить мій ранг? Це цікаво. Як він збільшується? Коли я проходжу ці, як їх сказати, ці чекпоінти, тоді мій ранг збільшується. Це так працює чи ні? Ось що мені цікаво. До речі, синій я все ж таки зараз дійду. А ось до кінця червоного, можливо, ні. Мені здається, все ж таки. Хоча, слухайте, слухайте, можливо, дійду, можливо, дійду. Є така, ну так, дійду, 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 все нормально, все нормально, все в порядку. Добре, нам тепер просто потрібно зараз відкрити ще декілька буквально цих контейнерів, і ми пройдемо все перший рівень, це буде зовсім не складно. Я в цьому прямо таки вже впевнений на 100%. Так, давайте мене поверніть, мене, будь ласка. А я можу? Так, давайте, знаєте, що зробимо? Я можу зробити ось так? Ні, я не можу телепортуватися. Ну і добре, ну тоді просто почекаємо ще 5 секунд. Це просто неприємно, що я не можу ніяк звідси вибратися. Так, все, нас телепортує назад. Ми авторан давайте вимикаємо, біжимо сюди. Омана, так, купляємо цю штуку. Давай, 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 давай. Ага, все. І дайте мені ще дві анкамонки, будь ласка. Ось що мені зараз все потрібно. Все. Угу, перша анкамонка, давай сюди. І давай другу анкамонку. Так. Опа, все. Як замовляв, все нормально. Ну, у мене ще є грошики на ще, ну давайте ми відкриємо, чому би ні. О, все, добре, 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 добре. Давайте, що ми робимо зараз. Зараз, зараз, зараз. По-перше, робимо Equip Best. Далі ми беремо так, беремо оба, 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 оба. Все, 100% зараз буде. Так, окей, я отримав когось ще сильнішого і... А що? А як це працює? Чому? А, ось як це працює. Опа, все, Equip Best ми беремо. Окей. Так, тепер потрібно... А, ні, не потрібно клікати. Добре, все, побігли, побігли, побігли. Мені здається, що зараз я, ну, можу. Взагалі-то можу, чому би ні, пробігти до кінця. Мені так здається. Хоча я почав не з самого початку, ну, я трішечки пізно почав бігти, але, ну, добре, будь ласка, це не така уж і проблема, можливо, буде, хоча я не впевнений. Зараз подивимося, як це буде. Якщо ні, то потрібно буде просто бігти з самого початку. Ось так. Але біжимо, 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 поки що все нормально. Так, в мене 11 тисяч швидкість, моя майже 12 тисяч, непогано, непогано, так, і ще хвилина. Ще хвилина, ми не пройшли навіть половину шляху. Це погано, це погано. Мені здається, я все ж таки не встигну, тому що, причому не встигну якраз таки тому, що я почав бігти занадто пізно.
Так, це все ж таки неприємно, неприємно, дуже неприємно. Ну і будь ласка, ну не дуже то й хотілося, хоча ні, дуже то й хотілося, зараз потрібно буде думати. Можливо, якщо я почну з самого початку на цей раз, то все ж таки все вийде, але не знаю, не знаю, не знаю. Я все ж таки спробую ще трішечки анкамонок вибити, якщо в мене вийде вибити ще дві, то я зможу їх зробити кращими. І ось тоді вже буде все прикольно. До речі, що в мене тут? О, я щось забрав. Мені дали +1 слот в інвентар. А що у мене? У мене є інвентар? <laughs> У мене є така штука. <laughs> Так. Так, тут. А, все, я зрозумів. У мене є максимум героїв, яких я можу сюди. Все, я зрозумів, як це працює. До речі, подивіться, а я встигну? Чи ні? Так, просто одна секунда. Я встиг. Ні, ні, я не встиг, воно мені не зарахувало. Ні, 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 це. А, ну і добре. Давайте все просто відкриваємо. Я можу встигнути, я вже зрозумів. Так, одна анкомонка є, добре. І давай ще дві, просто. І. О, так. Давай ще одну анкомонку. Мені просто, я хочу їх покращити. Все, все, все. Просто подивіться, я зараз стану максимально швидким, друзі. Друзі, друзі, друзі. Опа, беремо ось так. Окей, так. Тепер він в мене є. Де він в мене є? Ось тут. І беремо Equip Best. Все, просто подивіться, наскільки я зараз буду швидким. Побігли, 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 все. Зараз я впевнений, 100%, просто, не знаю, 200%, що я зараз це пройду. Так, просто подивіться, 16 тисяч швидкості в мене є. Просто дуже-дуже-дуже швидко зараз пролітаємо перший етап. Це вже. До речі, швидкість моя збільшуватися перестала. Ну, мені здається, мені цього досить достатньо <laughs> для того, щоб зараз все це діло пройти. Тому що 100, так, зараз ми рожевий проходимо, в нас залишається ще 1,5 хвилини, а ми вже на другому етапі. Тобто все нормально, все нормально. Так, забираємо за жовтий, забираємо зараз за синій. А ну, давай, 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 давай. Все, забираємо за синій. І залишилося лише два кольори. Залишився червоний і залишився фіолетовий. Так, це все ж таки фіолетовий. Так, червоний заберемо і все. В мене є ще більше половини часу, ще більше хвилини, для того, щоб пройти останній етап, і я його проходжу. Я, як я і сказав на початку, просто 200%, що зараз все буде нормально. Так. Біжимо, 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 біжимо. Так, давайте, хоча ні, не будемо натискати, я все ж таки сам пройду це все діло. Я думав, можливо, натиснути auto run, але ні. Ні-ні-ні. Все, я пройшов цю штуку. І що далі? О, все, мене повернуло сюди. Що ми робимо тепер? Тепер, тепер, тепер. До речі, мені цікаво, як це працює.
Не знаю, як це працює, не будемо, а то зараз знову кудись одінуться всі мої персонажі. Так, все, йдемо, у нас є нова гонка. Так, що тут? Скільки воно коштує? Скільки? 4,5 тисячі. Так, це якісь вже нереальні ціни. Давайте спробуємо побігати тут. Мені просто цікаво, наскільки я зможу далеко тут пробігти. Ага, так, одну я зміг забрати, добре. Можливо, навіть дві я зможу. Ага, дві я зміг забрати. Ну, слухайте, це не так уж і погано, я вам скажу. Так, червоний. А, так тут же часу не було в нас зовсім. Все, я зрозумів. Так, а скільки там потрібно, аби мені... Так, мені потрібно 4,5 тисячі. Немало, <laughs> немало, я вам так скажу. До речі, я можу ще поклікати, аби в мене збільшилася швидкість. Так, добре, давайте клікаємо. А поки є можливість, я не проти. Цікаво, наскільки мені взагалі дадуть. О, у мене збільшився level, у мене тепер стартер 2. А що це мені дає? А я не знаю, що це мені дає. <laughs> Але поки є можливість. О, все, немає можливості. Так, все, побігли. Побігли, побігли, побігли. Зараз просто дивимося, наскільки далеко я зможу зайти тут. Так, ну, слухайте, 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 слухайте. Можливо, непогано зараз буде можливість в мене все це діло пройти, тому що я думаю, зараз я так, не треба мені ніяких трейдів зараз. Так, мені ось що цікаво, я думаю, я зараз зможу дійти до осі рожевої. Я думаю, я зможу її забрати. У мене таке відчуття, і я думаю, що зможу. Тому що, ну, чому б ні, можливо, навіть жовту зможу забрати. Зараз подивимося, але шанси є. Шанси є, я в цьому прям таки впевнений. Так. Я зрозумів, що означають оці, як сказати, ці іконки над головами гравців. Це вони означають саме трек, оцю трасу, на якій ми, ну, ганяємося. Тому що ось у цього гравця, наприклад, дивіться, він ганяється на першій трасі. У мене також таке ж саме було. У мене тут зараз друга траса, але я не зовсім розумію, якщо у нього дві іконки над головою, що це означає? Це якось дивно. Ну і добре, добре, добре. Нічого страшного. Так, до речі, у мене є якісь абілки? Ні, в мене немає ніяких абілок, ну, будь ласка. Не дуже то й хотілося. Так, а я можу виключити трейди, аби мені... Так, о, все. Тепер тільки друзі мені можуть кидати трейди. І все ж таки жовту я навряд чи пройду, а ось рожеву я все ж таки думаю, що пройду. Я все ж таки ставлю на те, що пройду, і давайте натиснемо autorun, тому що якщо я біжу не автораном, то в мене час від часу я повертаюся то вліво, то вправо, і це зменшує мою швидкість. А це, ну, неприємно, тому що зараз мені швидкість все ж таки потрібна. І, до речі, у мене вже 16 тисяч. Я зможу зараз відкрити трішечки-трішечки нових собі ніндзя. І буду їх використовувати. Зараз подивимося. Так, 16 секунд, все, цю штуку я забираю. У мене 19 тисяч. Непогано, непогано, непогано.
І 3, ну, жовтий я вже не пройду. Ну, не вистачить. Мені, до речі, не вистачить зовсім трішечки. От прям трішечки-трішечки. Я, можливо, навіть долечу до нього потім, коли розвалюся. Просто дивіться, так, і все. Ні, не долечу навіть так, ну і будь ласка. Так, все, в мене 19 тисяч. Так, відкриваємо цю штуку. А ну давай, а ну давай, а ну давай, так, і все. Окей, так, камонка нам випала. Добре, давайте відкриваємо ще, доки в мене є можливість відкривати. І я можу ще одну відкрити, якщо я правильно... А, навіть ще двох відкрити. Все, нормально, нормально, нормально. І ще одного. Так, давай, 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 давай. І... О, анкамонка. Добре, добре, добре. І тепер натискаємо Equip Best. Угу. Окей. Так, що в мене по швидкості? Ага, все. І автораном я сам сюди побіг, я не натискав, мене автораном просто сюди повело. Ну добре, це непогано. У мене швидкість вже 25 тисяч, це також непогано. Ну що ж, друзі, на цьому, я думаю, ми будемо завершувати. Так, не потрібно мені нічого купляти, я тут завершую відео. Так, на цьому будемо завершити. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. І всім до нових зустрічей.